What the fuck is going on?
Я,
Я, король Великої Польщі, визнаю тебе гетьманом всієї України.
mianuję гетьманом цалej України.
А на який лад нам сильний польський король?
А вони зможуть повернути права козакам.
А ти віриш ляському королю?
Не вірю. Та заради влади він на все піде.
Подумай і зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився.
Проголошую цей день утворенням нової держави України. Кохання спопиляє мою душу. Її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя. Не за власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села.
Ти збираєшся воювати з ляхами?
Я хочу їх перемогти.
Я сам поведу військо проти Хмельницького.
Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу.